Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми підготували для вас двадцять шість логічних загадок, які перевірять не лише ваші здібності й увагу, але і почуття гумору. У вас буде десять секунд на кожне запитання. Спробуйте відповісти на них до закінчення часу. Якщо вам потрібно більше часу, ви завжди можете призупинити відео. Після кожного запитання буде правильна відповідь, щоб ви могли перевірити себе. Готові? Починаємо! Як далеко собака може забігти в ліс? Відповідь: лише наполовину. Після цього він бігтиме з лісу. Коли зустріти білого кота, це до великих проблем. Відповідь: коли ти мишка. У місті всього два перукарі. В одного з них гарна, акуратно підстрижена шевелюра, у іншого на голові повний безлад. До якого з двох перукарів вам варто піти стригтися і чому? Відповідь: до того, що з гармидером на голові, бо це він добре підстриг іншого перукаря. У селянина двадцять овець, десять свиней і десять корів. Якщо ми назвемо свиней коровами, скільки у нього буде корів? Відповідь: десять корів. Ми можемо назвати свиней коровами, але це не робить їх коровами. Які кульки потрібно покласти в лунку, щоб отримати тридцять? Відповідь: якщо помістити кульки одинадцять і тринадцять в лунки, отримаємо двадцять чотири. Потім кладемо кульку дев'ять догори ногами в лунку і отримуємо двадцять чотири плюс шість дорівнює тридцять. Один брат каже про свого молодшого брата: два роки тому я був утричі старший за брата, через три роки я буду вдвічі старший за брата. Скільки їм зараз років кожному?
Відповідь: старшому сімнадцять, молодшому сім. Два роки тому їм було п'ятнадцять і п'ять відповідно, а через три роки їм буде двадцять і десять. Якщо повернути це число на сто вісімдесят градусів за годинниковою стрілкою, то воно зменшиться на три. Яке це число? Відповідь дев'ять. Скільки квадратів ви бачите на малюнку? Відповідь: всього сімнадцять квадратів, включаючи шість маленьких, шість середніх, три великих і два дуже великі. Які два цілі додатні числа мають одноцифрову відповідь при множенні та двоцифрову відповідь при додаванні? Відповідь один і дев'ять. Вік батька і сина в сумі становить шістдесят шість. Вік батька – це вік сина, повернутий навпаки. Скільки їм може бути років? Три можливі рішення. Відповідь: п'ятдесят один і п'ятнадцять, сорок два і двадцять чотири, шістдесят і шість. Яке єдине число має таку ж кількість літер, як і значення? Відповідь три. Скільки дірок у футболці? Відповідь: ця футболка має вісім дірок. Вантажівка їде в місто і зустрічає чотири автобуси. Скільки машин їде до міста? Відповідь: тільки вантажівка. Що було раніше, курка чи яйце?
Відповідь – яйце. Динозаври відкладали яйця задовго до появи курей. Ваші батьки мають шість синів, включно з вами, і кожен син має одну сестру. Скільки людей у родині? Відповідь – дев'ять. Двоє батьків, шість синів і одна дочка. Яке взуття не має пари? Відповідь – рожеві кеди. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році людині виповнилося п'ятнадцять років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році цій людині було десять років. Як таке може бути? Відповідь. Ця людина народилася в дві тисячі п'ятому році до нашої ери. Швачка має кусок сукна вісімнадцять метрів і щодня відрізає по три метри. На який день вона відріже останній раз? Відповідь – на п'ятий. Одне яйце варять протягом чотирьох хвилин. Тоді воно вважається звареним. За скільки хвилин можна зварити п'ять яєць? Відповідь – за чотири хвилини. Знайдіть відповідь. Відповідь. Привид дорівнює двадцять. Привид плюс шість цукерок дорівнює двадцять шість. Отже, кожна цукерка дорівнює один. Третій рядок. три цукерки плюс дванадцять гарбузів дають п'ятнадцять. Отже, кожен гарбуз також дорівнює один. Підсумок. чотири цукерки множимо на п'ять гарбузів і отримуємо двадцять. Далі додаємо привида. двадцять плюс двадцять – це сорок.
У кімнаті сидить жаба, яка щосекунди стає вдвічі більшою. Через двадцять дев'ять хвилин вона заповнила півкімнати. Через скільки секунд вона заповнить цілу кімнату? Відповідь: через одну секунду. У Миколи братів і сестер порівну. Кого в родині більше, синів чи дочок? Відповідь: синів. У якого кролика немає двійні? Відповідь: ось він. Двоє чоловіків підійшли до річки. Біля берега стояв човен, у який міг поміститись лише один чоловік. Проте вони обоє без будь-якої допомоги переправились на цьому човні через річку і продовжили свій шлях. Як вони це зробили? Відповідь: чоловіки підійшли до різних берегів річки. Тому спочатку переправився один, а потім у тому ж човні другий. На аркуші паперу написано число вісімдесят шість. Як збільшити це число на дванадцять, нічого не закреслюючи і не дописуючи? Відповідь: переверніть аркуш і отримаєте число дев'яносто вісім. Порахуйте всі чорні точки, які можете побачити. Відповідь: чорних точок немає. Якщо ви сфокусуєтеся безпосередньо на кожній цятці, то побачите, що всі вони білі. Молодці! Ви відповіли на двадцять шість незвичних запитань, які були найскладніші. Напишіть в коментарях, поділіться цим відео з друзями і не забудьте про лайк та підписку на канал "Знання для всіх".